Привіт, бро, з вами Dori Pro, і це ще одне відео по Tailer Brawl. Сьогодні хочу сказати про те, що в мене є уже ціль в Tailer Brawl, так це апнути Ворона на 10 ранг. Це поки що зараз. Коротше, в Tailer Brawl роздавали ящик, з якого мені випав ворон. І тепер в мене є ціль вкачати його до максимального уровня, апнути 25, але зараз я хочу апнути 10 ранг. І хто чекав відео по Tailer Brawl, поставте підпишитися на канал. А до речі, ще напишіть в коментарях, яка ваша улюблена легендарка. Моя улюблена легендарка — це Ворон, Сенді і Леон. А яка, до речі, ваша улюблена легендарка? Мені буде цікаво почитати. Так, 8 біта, по суті, ми винесли. Ви тільки подивіться, хто тут біжить. Так, Бул, мені здається, що ти трішки приофігел, що тут стіну ламаєш. Кому тут треба далі тут? Поняв, прийняв, обработав. Хорошо, більше не буду тебе бикувати. Понятно, так і скажи, що тебе бикувати не надо. Казав би, що ти не в настрої, ну я б до тебе і не ліз. Погнали далі грати. Погнали. Отлично. Ламаємо ящик, просто потихеньку Дінамайка винесем, да? Тільки не буде його гранат, бо буде дуже неприємно. Дінамайка якраз таки ми винесли. Замечательно. А тепер <clears throat> зламаємо ящик, боже, як це повільно робиться. І доб'ю, ще вб'ю Карла. Який ж такий маленький урон, треба його ще далі і далі вкачати. Бо з таким маленьким уроном 170 чимось там урона так діло не піде. О, тепер 4 максимум 105 до 420. Я не знаю, що відбувається. О, дивіться, вже 1300, 900, 1012. Боже мій, я стаю сильніше і сильніше. Ну да. Да-да, наче я про це і не знав навіть. Так, Карл, або помре Карл від робота, або Карл помре від тру. Ладно, переміг, його робот переміг. Так, чел, може, ти відстанеш? 8 біт, а ще уйди, це що це не касається. Да-да-да-да-да. Добий його, а я прилечу. Ладно. Робот встиг добити до того, як я прилетів і хотів набити йому обличчя. Приставці ігровій. Що ж не приставці, а ігровому автомату. Так, забираємо жетончики. Скоро у нас буде маленький ящик, в якому мені, можливо, випаде Леон. Хочу Леона. Я хочу перейменуватись в Хочу Леона. Але цього я не зроблю.
Так, Тік, що він тут робить Тік в 19-му році? Карл. Чи Тік тоді вийшов? А, Тік тоді вийшов, згадав. Точно, Тік тоді вийшов. Ну що, погнали далі. Але що тоді робить 8 біт? Странно, дуже дивно. Пенні ламаємо обличчя. Далі я бачу та Поко і з Кольта їм теж ламаємо обличчя. Кольт тоді з тебе поламали обличчя, а Поко я боюсь ламати. Вона не так швидко урон, а хоча вообще пофіг. Джесси, ты следующая. Ну, а я ще поки не можу заряджатись, тому що я зараз біг тупо померти від патрона Джесі. Серйозно? Ця пташка, навірно, занадто слабка, що навіть електричного струму боїться. Стоп, погоді, ще одна Джесі. Я ж убив одну. На, прострілюємо. Ви, до речі, хочете, щоб я повернувся в Бравл Старс? Типу, щоб я почав знімати відео по Бравл Старсу. Напишіть в коментарях, чи хочете ви, щоб я знімав по Бравл Старсу ще відео. Не по Tailer Brawl, не по Ретор Бравл, не по Нусу, а просто по звичайному Бравл Старс, який є зараз на момент. Так, Ель Прімо, або ти здохнеш, або ти здохнеш. Офігеть, яка дивна логіка. Зараз ми наб'ємо рожу абсолютно всім. Суперникам всім. Навіть тімейтам, можливо. Забираємо якісь тут события, бо події були. Опа, прокачка на ворона. Ну нарешті, то надоїло, що в мене він першого уровня сили. Тепер він третього уровня сили. Ну, два уровня сили краще. О, тут скіні продається, до речі. Цікаво, кого б купити, або накопити на якийсь скін. Цікаво, накопити чи купити когось. Я краще накоплю або на Сібу Іну, або якийсь скін на ворона. Да, все-таки накоплю на білого ворона. Ні, да, я кончений, що я вибрав ворона. А, у нас ще модифікатор піявка є. Угу. Так, бо, ти ж розумієш, що я рано чи пізно виграю? Напевно, ні. Барлі місний алкаш, який не несе ніякої наукової цінності. Так, Барлі, ти або вмираєш, або підкоришся мною, будеш моїм рабом. А, ти вибрав смерть, ладно. Так, Розочка. І Ріко. Не-не-не, ну тут Ріко, конечно, професіонал.
І я був цілком правий. Опа, мені ще залишилось десь 80 лишнім кубків, якщо не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь, що 10 рангу потрібно 150 кубків. По-моєму, так. Подивимось в кінці відео. Так, стоп. У нас до сих пір там модифікатор іде? Ні-ні-ні, Ріко, ти мене не уб'єш. Ти мене не уб'єш, навчився контрити. Хотів сказати, навчився контрити Ріко, але, як показує практика, я не навчився контрити Рікошета, але то вже, думаю, не важно. Да-да, не важно. Конечно, конечно, конечно. Нет. Надеюсь, нас не буде тупого модифікатора. Стоп, що? Ми тепер з цим модифікатором. А, ні, з цим модифікатором. Я вже тільки що обрадувався, а от тут не буде 8 біт навіть гірше, ніж Ріко. Ні, слухайте, щось я вже почав програвати, це мені не дуже нравиться. Але те, що міняється фон, не залишається один той самий, але міняються рандомні фони, це мені нравиться. Це мені прям по душі. Ще пробуємо всім поламати кабіни. Карл сюди перейшов. Ти ще здохнеш, зна? Єш. Да, не цю гру я собі хотів уявити. Ладно, хоча б не буде ящичок. Откриваємо і прокачка на ворона. Прикольно, це я вперше її прокачці, тому що це мені зараз конче необхідно. Тому що я хочу зробити ворона прям мега бійцем. Мега бравлером. Боже, хто пам'ятає ті старі модельки? Ворона, Пем, Ель Прімо. Хтось їх взагалі пам'ятає, окрім мене? Так, Карл ушов вон. Стоп, я тільки зараз помітив, що тут немає модифікатора піявки. Так, стоп, мужики, Карл, може не надо? Я розумію, що там це шахтер, що все діла, але можна якось і без цього. От тільки як мені так пригнути? Так. Заряджимось. Так що зараз Карл не втече? Я він не втік. Леон, це моя банка. Ну, сам ж поплатився за те, що міг забрати мою банку. І він сам став моєю банкою. О, Брок, Джесі, куча м'яса. Ні-ні-ні-ні, я пожартував, ви не м'ясо, ви мої раби. Так і було, отвечаю.
Получають мінус Джесі, слушай, тільки не кажіть, що я буду битись проти Ріко. Да ну ё-моё! Тільки кажи, що я якось його вбив. А хоча, знаєте, контрити Ріко не також і неможливо. Та я його вправ десь 140-150 кубків мені потрібно за щось мені ще якісь там 200 кубків. Які 200? 20. Перепрошую. Так, прокачуємо ворона, але нам прокачка не хватило, сподіваюсь, мені випаде щось із ящиків. Якась прокачка на ворона. Що мені треба? Ще ж бейблейди треба мені будуть. Які бейблейди? Монети. Що ж, погнали всім виносити обличчя. Але думаю, що це буде easy катка. Тому що, бачите, Пем тут жирна женщина мене хоче вбити своїм роботом, своїм пилісосом. Гвинтопушкою, я її так називаю. І вона майже впоралася. Це звук потише. Коротше, я не встиг. Точніше, я не зміг закінчити катку, тому що тоді я здох, мене вбила ця жирна жопа. Тож я хотів вирізати катку, щоб ти побачите в кінці відео, щоб я справді апнув 10 ранг, але не вийшло. Тож мені придеться тащити знов при вас. Щоб ви знали, наскільки я про на вороні. Ламаємо ящик. Повільно, але ламаємо. Тепер йдемо мочити всіх. Ага, конечно, конечно, ты помочишь, помочишь, конечно, конечно. Так, стоп, там Френк. А що це після недавньої обнови почав боятися Френків? Ні, ну серйозно, ви коли Brawl Stars останній раз заходили, бачили, яким він громілою став? Ну, типу, то Френк був слабий, то Френк зараз став максимально сильним. Та ще тепер почав боятися Френків. Максимально. Але і їх можна контрити. Наприклад, гіперзарядом Ріко. А поки спілкувався з вами, мене убив Бул, це все ви винуваті. Але я апнув 10 ранг, це круто. Ну що ж, наша ціль була виконана, але зараз ми відкриємо ящик і це закінчимо відео. Відкриваємо ящичок. Прокачка набула. І ще один ящичок. Не потрібна прокачка. Дякую за перегляд, з вами був Dori Pro. Всім до нових зустрічей.